Добрий день, друзі! Ми з України. Ми біля волоського горіху. Чому? Бо скоро Горіховий Спас. Горіховий Спас – один з найбільших народних свят, який відзначається 29 серпня. Цей день освячують горіхи в церкві, а нас в Україні йде війна, тривожний, неспокійний час. Багато людей побувало наче в пеклі. Люди знервовані. І саме на Горіховий Спас потрібно посвятити 12 горіхів. І кожного місяця в повню з'їсти по одному горіху, щоб прикликати душевну гармонію і спокій. Як відомо, будь-який горіх досить міцна структура. Нелегко його розбити навіть молотком. Ось ядра лісового горіха. А це ядра волоського грецького горіху. Всередині горіх схожий на мозок людини. Це загадка. Саме тому на Горіховий Спас наші предки проводили безліч обрядів на залучення удачі і благополуччя. 29 серпня можна провести найпростіший обряд на удачу. Візьмемо три горішки, такі, як у казці «Три горішки для Попелюшки». Ці горішки потрібно в щось покласти. І промовити ось такі слова над горішками. Дай мені силу, дай мені віру, щоб все в житті було в міру. Ці слова потрібно повторити тричі. А тоді ці горішки не їсти, а покласти в сумку чи в машину. Нехай нас охороняють, нехай приносять удачу.
А ось обряд на любов. Без кохання ніяк. На любові тримається сім'я. Міцна сім'я – міцна держава. Якщо у вас є друга половинка, то ви можете зміцнити любов, пригостивши кохану людину горішками. При цьому сказавши слова: «Горіховий спас, дай любові нам про запас, щоб любов не в'яла, нікуди від нас не тікала». А ось, якщо у вас є можливість самим зібрати лісові горіхи і знайти три горішки, такі як у казці «Три горішки для Попелюшки», то можна загадати бажання, яке обов'язково здійсниться. Як? А ось так. Потрібно взяти ці горішки, почистити, потримати в жменьці. Загадали бажання, кидаєте горішки і говорите: «Віддаю дари земельці, щоб бажання моє справдилося, те, що було у жменьці». І пішли геть, не оглядаючись, бажання обов'язково збудеться. Друзі, нехай ваші всі бажання обов'язково збуваються. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Разом- ми сила. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям і знайомим, і рідним, щоб ми і ви щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре.